Приперлося із Америки учить нас, як жити. Та його это, вот этим башмаком під задницю.
Я думаю, что нужно, чтобы уже остановить количество смертей. Всегда приходится идти на какие-то уступки. Нужно уступить, потому что это просто все не остановить. Мы, к сожалению, потеряли уже территории и продолжаем их терять.
Я б не погоджувалась на його пропозиції. Тому що якщо ми погодимося, я думаю, що від нас відтяпають ще через пару років.
Краще б просто все це закінчилось і неважливо, які умови, аби просто припинилось це.
Стільки людей, скільки українців загинуло, ніякого результату з того просто Україна складе, стане на коліна перед Росією і здасться. Я думаю, підпишуть, але з змінами.
Нам треба своє робити, бити ворога, знищити його, звертати ніяку увагу на всіляких там людей, які не зрозуміють, що тут коїться. Воля або смерть. І ми маємо перемогти ворога.
Ну, я думаю, що ніхто нічого не підпише. Надіємось на краще, але буде гірше.